Справедлива кара рано чи пізно наздожене кожного воєнного злочинця. Щонайменше 14 генералів армії РФ ліквідовані від початку повномасштабного вторгнення. Про смерть першого стало відомо ще на початку березня 22-го року. Генерал-майор Андрій Суховецький спіймав кулю снайпера під час боїв за Маріуполь. Суховецький брав участь у військовому вторгненні Росії в Грузію, командував парашутно-десантним полком під час анексії Криму. Найбільше військових високопосадовців було ліквідовано саме 22-го року. Утім, ворог зазнавав втрати пізніше. Зокрема, генерал-майора Павла Клименка ліквідували вже цьогоріч, у листопаді. Це він організував концтабір у Донецьку. Його підлеглі вбили американця Рассела Бентлі та катували мобілізованого вчителя музики Володимира Фролова. Генерала вразив FPV-дрон біля Красногорівки на Донеччині. Хай би якими були втрати, Кремль не зупиняється у своєму божевіллі. Замість переговорів про мир пропонують дуель ракетами. Диктатор Путін сьогодні фонтанував абсурдними заявами на щорічній прямій лінії і навіть спробував бути трохи самокритичним, заявивши, що шкодує про початок так званої СВО. Мовляв, треба було робити це раніше, а ще краще підготуватися, але, певно, найяскравішою заявою став, по суті, виклик Заходу на дуель. Їхній «Орешнік» проти натовських систем ППО. Звісно, таке важко коментувати, особливо тоді, коли весь світ уже заговорив про ймовірність завершення війни та про мирні переговори. Досить емоційно на нісенітниці з уст російського диктатора відреагував Володимир Зеленський з полів саміту ЄС у Брюсселі.
Сьогодні товариш із Кремля сказав, що Росія пропонує технологічну дуель. Каже, що ми вдаримо, наприклад, кудись по Києву, а вони нехай поставлять проти орешником цієї нової ракети, а вони нехай поставлять протиповітряну оборону. Ну і подивимось, що буде. Ну, ви вважаєте, що це адекватна людина? Просто відморозки.